Чи було у вас таке відчуття, ніби ви молитеся, а слова просто тануть у повітрі? Можливо, справа в тому, що ми звертаємося до Бога чи Господа, але не завжди замислюємося, хто стоїть за цими величними титулами. Це як звертатися до лікаря просто лікар, не знаючи його спеціалізації. Біблія розкриває нам різні імена та характеристики Бога, які є не просто назвами, а ключовими до його суті, сили та обіцянок. У стародавньому світі ім'я було не просто звуком, воно несло в собі характер, долю та саму суть особистості. Дізнатися чиєсь ім'я означало встановити з ним зв'язок, зрозуміти, хто він. І сьогодні я хочу розповісти про 4 з цих глибоких імен. Це не сухий урок богослов'я, це запрошення до особистої зустрічі з Богом, якого ви, можливо, ще не до кінця знаєте. Перше. Елохім – Бог-Творець. Перша проблема, з якою ми всі стикаємося, це хаос. Можливо, це хаос у нашому серці, суміш страхів, тривог і невпевненості. Або хаос у стосунках, де панують конфлікти. Може, це безлад у фінансах чи кар'єрі, де ми не бачимо ані порядку, ані майбутнього. Це те саме відчуття, коли дивишся на своє життя і бачиш пустку і порожнечу, як сказано на перших сторінках Біблії. І саме тут нам відкривається перша характеристика Бога через ім'я Елохім. З першого ж вірша Писання ми читаємо: «На початку Бог Елохім створив небо та землю». Це перше ім'я титул для Бога, з яким ми зустрічаємося в Біблії. І це не випадково. У єврейській мові слово «Елохім» має форму множини, що, як вважає більшість дослідників, є граматичною формою для підкреслення безмежної величі та повноти влади. Деякі богослови також вбачають у цьому натяк на Святу Трійцю. Згадайте історію творення. Земля була пуста і порожня, і темрява була над безоднею. Це ж ідеальний опис нашого внутрішнього стану, коли ми загублені. І що робить Елохім? Він не тікає від хаосу, він входить у нього. Він говорить до темряви: хай станеться світло. І стається світло. Він відділяє воду від суші, створює життя, і з безладу народжується досконалий гармонійний світ. Елохім – це Бог, який спеціалізується на перетворенні хаосу на порядок. І він є таким не лише в минулому, а й сьогодні. Як це стосується нас? Коли наше життя схоже на безлад, коли ми почуваємось розбитими, звертаємося до нього як до Елохіма. Це не просто прохання про допомогу, це проголошення істини про те, ким він є. Ми ніби кажемо: Елохім, ти Бог, що створив усесвіт з нічого, ти можеш створити порядок у моїх думках, гармонію в моїй родині, нові можливості там, де я бачу лише глухий кут.
Звернення до Елохіма – це акт віри в те, що наш теперішній стан не вирок. Так само, як він узяв безформну матерію і створив з неї прекрасний світ. Він може так само взяти безладні обставини нашого життя і створити з них щось дивовижне і нове. Чи відчуваєте ви потребу у творчому втручанню в наше життя? Тоді покличте до Елохіма, могутнього Творця. Друге. Єгова Їре – Бог, який бачить і забезпечує. Друга велика проблема, що нас переслідує, це страх нестачі. Страх, що не вистачить грошей, здоров'я, сил чи мудрості, щоб впоратися із завтрашніми викликами. Цей страх народжується з відчуття, що ми самі, а наші ресурси обмежені. У цьому стані тривоги Бог відкриває нам себе як Єгова Їре. Це ім'я часто перекладають як «Господь забезпечить». Але якщо копати глибше, єврейське слово «їре» походить від дієслова «бачити», тож точніше значення «Господь побачить і забезпечить». Вперше це ім'я з'являється в одній із найдраматичніших сцен Біблії історії Авраама та Ісаака на горі Морія. Бог дає Аврааму незбагненний наказ принести в жертву свого єдиного сина. Уявіть біль і боротьбу в серці батька. Проте Авраам виявляється неймовірною довірою і слухається. Дорогою Ісаак ставить розриваюче серце питання: «Тату, ось вогонь та дрова, а де ж ягня?» І Авраам відповідає пророчими словами: «Бог забезпечить собі ягня, сину мій». В кульмінаційний момент, коли ніж уже був піднесений над Ісааком, ангел зупиняє Авраама. І тоді Авраам бачить барана, що заплутався в кущах. Бог не просто забезпечив, він зробив це вчасно, завчасно передбачивши потребу ще до того, як вона стала критичною. І Авраам назвав те місце Єгова Їре, на згадку, що на горі Господній буде видно, тобто буде забезпечено. Що це означає для нас? Це ім'я – потужна протиотрута від тривоги. Звертаючись до Бога як до Єгова Їре, ми визнаємо, що Він не просто реагує на наші проблеми і потреби, Він бачить їх наперед. Він знає про фінансові труднощі, які чекають наступного місяця. Він знає про емоційне виснаження, яке ми відчуваємо наступного тижня. Він уже подбав про забезпечення. Це може бути несподівана ідея, вчасне слово підтримки від друга або ж просто мир у серці, що дозволяє пройти крізь бурю. Єгова Їре – це довіра до Божого провидіння. Коли ми стикаємося з горою потреб, згадаймо про гору Морія.
Наш Бог Єгова-Їре, Він бачить і Він забезпечить. Третє ім'я – Адонай, Господь Володар. Третя глибока проблема – це наша боротьба за контроль. Ми живемо у світі, який постійно нагадує, як мало ми насправді контролюємо. У відчайдушних спробах утримати все в руках ми виснажуємо себе і живемо в постійному стресі. Ми намагаємося бути господарями свого життя, але цей тягар виявляється надважким. І саме тут Біблія пропонує нам звернутися до Бога як до Адоная. Ім'я титул Адонай буквально означає Господь, Владика або Володар. Це не просто вияв поваги, це визнання його абсолютної влади. Цікаво, що в юдаїзмі цей титул почали використовувати, щоб у розмові з пошаною уникнути вимови особистого імені Бога як Яхве. Одним із перших, хто звернувся до Бога саме так, був Авраам, коли запитав: «Владико, Господи, Адонай Яхве, що ти даси мені?» Це було визнання: ти мій володар, і все, що я маю, належить тобі. Ти маєш право давати і забирати. Називати Бога Адонай – це революційний крок. Це означає добровільно передати штурвал у його руки. Це визнання, що «Господи, я не контролюю цю ситуацію, але я знаю того, хто контролює. Я віддаю цю проблему у твої руки, бо ти Адонай». Парадоксально, але саме у відмові від ілюзії контролю ми знаходимо справжній мир. Поки ми намагаємося все тримати в своїх руках, ми живемо в напрузі. Але коли ми визнаємо його Адонаєм, ми можемо розслабитися, знаючи, що нашим життям керує не сліпий випадок, а мудрий і люблячий володар. Це не робить нас пасивними. Навпаки, ми діємо, але діємо зі спокоєм, бо знаємо, що кінцевий результат залежить від його безмежної влади. Чи є у вашому житті сфера, яку ви відчайдушно намагаєтеся контролювати? Спробуйте сьогодні в молитві сказати: «Адонай, ти володар цієї ситуації, я довіряю тобі її». І спостерігайте, як мир приходить на зміну стресу. Четверте ім'я – Єгова Шалом, Господь є мир. І нарешті четверта проблема – це відсутність миру. Йдеться не про відсутність війни, йдеться про внутрішню бурю, тобто неспокій, тривогу, почуття провини, що вирують у наших душах, навіть коли ззовні все спокійно. Ми шукаємо цей мир у відпустках чи розвагах, але він вислизає. І тому тут Бог відкривається нам як Єгова Шалом, Господь є мир.
Це ім'я з'являється в книгі суддів у житті Гедеона. Ізраїльський народ страждав від набігів, а Гедеон, сповнений страху, ховався. Він почувався маленьким і слабким, і в цей момент йому з'являється ангел Господній. Гедеон, зустрівшись з Богом, був переконаний, що помре, але Господь сказав йому: «Мир тобі, не бійся». Після цієї зустрічі Гедеон збудував жертовник і назвав його Єгова Шалом, тобто Господь є мир. Важливо розуміти, що біблійне слово «шалом» – це набагато більше, ніж просто відсутність конфлікту. Шалом означає цілісність, повноту, гармонію і добробут у всіх сферах життя. Це стан, коли нічого не бракує і нічого не зламано. Назвавши жертовник Єгова Шалом, Гедеон проголосив, що джерелом цієї цілісності є несприйнятливі обставини, а сам Господь. Це відкриття змінило все. Ми можемо мати мир не тому, що в нашому житті немає проблем, а тому, що в нашому житті є Бог. Єгова Шалом – це мир посеред бурі, це спокій у серці, коли навколо панує хаос. Апостол Павло назве це миром Божим, що перевищує всяке розуміння. Це мир, який неможливо пояснити логічно, бо його джерело не в цьому світі. Коли нас долає тривога, звернімося до Єгова Шалом. Запросімо Його присутність у нашу ситуацію. Це прохання не просто забрати проблеми, а наповнити нас собою. Адже Він не просто дає мир, Він і є мир. Сьогодні ми розглянули 4 дивовижні титули та описи імені Бога, кожне з яких є відповіддю на наші найглибші потреби. Коли у нашому житті хаос, пам'ятаємо про Елохіма Творця, що створює порядок. Коли в нас долає страх, нестачі, покладаємося на Єгова Їре, Господа, що бачить і забезпечує. Коли ми відчуваємо втрату контролю, віддаємо кермо Адонаю, Верховному Володарю. І коли наше серце розривається від неспокою, знайдімо притулок у Єгова Шалом, Господа, який є нашим миром. Ці імена не магічні заклинання. Це запрошення до глибших особистих стосунків з тим, хто любить нас. Яке з цих імен сьогодні найбільше промовляє до нашого серця? Якого Бога ви найбільше потребуєте прямо зараз? Творця, Забезпечителя, Володаря чи миру? Напишіть про це в своїх коментарях. Давайте ділитися досвідом. Якщо цей матеріал був для вас корисним, підтримайте лайком та підпишіться, щоб не пропустити нові біблійні відкриття.